Біла краща, мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. Ми талантами своїми.
Вітаємо, з вами Інформатор, і ми зараз знаходимося у місті Дніпро. І е, у нас тут розпочався благодійний фестиваль «Дніпро. Всі свої». Е, як бачите, на сцені виступають творчі колективи. Е, всі охочі е, можуть доєднатися до цього дійства. Також тут е, працює ярмарка і усілякі майстер-класи. Про все ми будемо вам розповідати поступово. Фестиваль буде проходити до двадцятої години, тому якщо у вас є така можливість і бажання, то ви можете доєднатися. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося в місті Дніпро, і е, тут у нас розпочався благодійний фестиваль «Дніпро. Всі свої». Організатор — благодійний фонд «Помогаєм». Як бачите, що зараз виступають творчі колективи міські. І е, цей фестиваль буде тривати до двадцятої години, тому якщо у вас є таке бажання, то ви можете доєднатися до нього.